Доброго дня! Це презентація проекту з дисципліни теоретичні основи САПР студента групи КН-310 Ладанівського Михайла. Тема проекту є наступною.
Моделювання та дослідження антени автомобільної сигналізації.
Отже, для виконання проекту я вирішив виділити декілька основних етапів. Перший – це дослідження сигналів антени автомобільної сигналізації, побудова параметризованої моделі корпусу антени, проведення термічного дослідження та розроблення API додатку для реалізації цього дослідження з форми, налагодженої для САПР. Отже, при дослідженні сигналів я з'ясував, який сигнал виділяє інтегральний радіопідсилювач-приймач, що використовується в даній антені, а саме RX98. На основі цього я розробив програму побудови графіку дискретного та зашифрованого сигналу у MATLAB. <clears throat> Зараз перейдемо до коду програми та її тестування. Отже, зараз можемо побачити код програми MATLAB. Тут ми можемо побачити функцію для створення фігури та ініціалізацію усіх компонентів GUI. Наступна функція – це функція побудови нашого графіку. Вона використовує формулу синус 2πf плюс фаза. І наступна функція – це функція для побудови зашифрованого сигналу методом амплітудного кодування. Тепер запустимо нашу програму. Тут на нашому графічному інтерфейсі ми можемо змінити частоту сигналу та також фазу. При нажиманні на кнопку «Побудувати графік» будується незакодований дискретний сигнал. Також ми можемо збільшити його масштаб, щоб побачити наші дискретні значення сигналу на самому графіку. І ось, зблизивши його, можна побачити усі дискретні точки. Також ми можемо побудувати графік закодованого сигналу, нажавши на кнопку «Закодувати сигнал». І щоб краще його було видно, можемо поставити частоту 10 Гц. І при нажиманні на кнопку «Закодувати сигнал» ми отримуємо ось такий графік. І це графік амплітудного кодування. Амплітудне кодування – це метод модуляції сигналу, в якому амплітуда несучого сигналу змінюється відповідно до змісту інформації. Отже, сигнал розбивається на несучий, який служить для передачі інформації, модулюючий сигнал, який містить інформацію, яку ми хочемо передати, та модульований сигнал, який є сумою несучого сигналу і модулюючого сигналу.
І отже, проаналізувавши цей сигнал, можна сказати, що його перевагами є оптимальний баланс між розмірами пристрою та його дальністю зв'язку. З недоліків це те, що діапазон 433 МГц сильно завантажений, та для побудови корпусу потрібно використати матеріал та мінімальну його товщину задля отримання найбільшого коефіцієнту пропускання. Тож наступним кроком я спроектував деталі корпусу антени та розробив додаток API для автоматизованої побудови складальної одиниці. Отже, тепер перейдемо до коду побудови складальної одиниці. <clears throat> Спочатку я підключаю бібліотеки для зв'язку із програмою SolidWorks, а саме SolidWorks, Interop SolidWorks та SVConst. Після цього написана функція <clears throat> для відкриття складальної збірки в самій програмі SolidWorks. Наступним кроком відбувається відкриття раніше створених деталей та їх розміщення у відповідних координатах. Тобто тут ми відкриваємо саму деталь, а в функції Transform Data ми розміщуємо її в відповідних координатах. Так відбувається для кожної деталі, тобто для першої, для другої, для третьої та для четвертої. І останнім кроком відбувається з'єднання деталей <clears throat> за допомогою макросу та функції AddMate3. Як можемо побачити, ось сам макрос та сама наша функція. Тепер запущу програму. Тут ми можемо побачити графічний інтерфейс форми і <clears throat> відкрию SolidWorks. При нажиманні на кнопку "Створити 3D-модель" почне створюватися вже сама 3D-модель деталі. Як бачимо, будується нижня кришка, будується плата, верхня книжка і приєднується кнопка. Ось. Тепер наступним кроком буде проведення термічного дослідження, а саме нагрівання нижньої частини корпусу автомобільної антени, що буде імітувати нагрів сонцем, коли вона закріплена на лобовому склі. Тепер перейду до коду цієї програми. Як можемо побачити, спочатку графічний інтерфейс нашої програми, та наступним кроком перейдемо до коду. Отже, спочатку підключив всі необхідні простори імен, які використовуються для функціонування усіх методів та властивостей API SolidWorks. Це знову ж Interop SolidWorks та Interop COSWorks. Також я додав модуль SV Motion Study, він є обов'язковим для проведення симуляцій. Наступним кроком задаю початкове значення для температури.
у текстбоксі 2, тобто значення 60 градусів. Після цього <clears throat> за допомогою в коді отримую активну готову програму. Ось цей код. І починаю проводити дослідження. Називаю його Thermal 10. Після цього функцію Create New Study я створюю це нове дослідження. Наступним кроком є створення об'єкта Select by Ray. За допомогою функції Select by Ray я вибираю цей об'єкт, а точніше нижню частину нижньої кришки корпусу антени. <clears throat> Та після цього задаю за допомогою характеристики SV Temperature його температуру. Температуру цю беру з текстбокса другого. SV Temperature Unit другий – це одиниці виміру моєї температури. Значення 2 вказує на градус за Цельсієм, і після цього створюю mesh та запускаю аналіз. Отже, тепер продемонструю роботу цієї програми. Отже, можемо побачити графічний інтерфейс нашої програми, де ми можемо вручну ввести температуру нагріву. І отже, проведемо аналіз. Спочатку відкриємо програму з нашим об'єктом та нажмемо на кнопку "Аналіз". Як бачимо, задається температура 60 градусів, вибирається нижня частина нижньої кришки нашої антени цілої збірки і проводиться дослідження. Потрібно трошки зачекати. Ось, як бачимо, дослідження провелося, і ми можемо побачити, як нагрівається корпус антени. Крім цього, можна подивитися, як нагрівається сама плата антени. Потрібно інші частини корпусу зробити невидимими. Запустивши ще раз дослідження, можемо побачити, що сама плата також нагрівається дуже сильно до 60 градусів. Отже, в презентації також можемо побачити наш розроблений додаток для САПР, його графічний інтерфейс, і це все. Дякую за увагу.